Росія минулої ночі продовжувала авіаудари по Україні. Як повідомила армія, були атаковані кілька частин країни. Влада повідомила про щонайменше чотирьох загиблих двоє людей загинули внаслідок обстрілу готелю в місті Привілля, двоє інших можливо ще перебувають. Під завалами написав губернатор регіону в Телеграм. Я звертаюся до свого колеги Василя Голода, яку інформацію ти маєш про ці останні атаки Росії на Україну. Я можу сказати, що ми також у Києві минулої ночі чули сирени повітряної тривоги, і кілька разів були гучні вибухи. Українські повітряні сили повідомляють, що Росія запустила 81 дрон на. Територію України та 10 ракет, з яких 60 було збито, повідомляють повітряні сили. Однак, 10 інших дронів не досягли цілі, і з 10 ракет було збито п'ять. Це свідчить про ефективність роботи протиповітряної оборони, але також про велику кількість ракет і дронів, які Росія накопичила для таких масованих атак, що важко впоратися з ними. Ми лише повітряним силам Також варто зазначити, що це вже другий напад на готель у Привіллі, рідному місті президента Зеленського, після нещодавнього нападу на готель у Краматорську, внаслідок якого загинув один співробітник Реутерс, а інший перебуває в тяжкому стані у лікарні. Це свідчить про те, що Росія знову застосовує стратегію, яку ми вже бачили в минулі. Місяці, зокрема, цілеспрямовані удари по готелях, де перебувають журналісти, щоб залякати їх і не дозволити їм наближатися до фронту та висвітлювати події цього війни. Як Україна може краще захищатися від таких цілеспрямованих атак? Одним із рішень є збільшення кількості протиповітряної оборони, про що постійно наголошується. іншим питанням, яке Захід неохоче обговорює, але яке Україна вважає важливим, є атаки на військові цілі в глибинах Росії, звідки Росія починає ці масовані атаки, йдеться про аеродроби. Роми та самі літаки, які піднімаються в повітря і тероризують українців днями і ночами. Україна заявляє, що в неї є зброя, поставлена Заходом, яку можна було б використовувати для цього. Але Захід не дає на це дозволу, і тому президент Зеленський наполягає на отриманні такого дозволу, оскільки Росія не має жодних обмежень а для України ці обмеження існують. Давайте подивимося на просування України на російську територію. Наскільки далеко просунулися українські війська в Курській області, українська армія, як зазначив головнокомандувач Сирський, просувається на від 1 до 3 кілометри щодня і вже контролює понад 90 населених пунктів у Курській області. Той факт, що Україні вдається контролювати ці населення. Пункти є несподіванкою для багатьох спостерігачів? Водночас залишається питання, яка велика стратегічна мета цього просування, окрім захоплення військовополонених, яких потім можна обміняти, та створення політичного і військового тиску на Росію. Однак це поки що не призвело до значного полегшення ситуації на фронті, особливо в Донбасі. Яка ситуація там там ситуація складна важка для української армії, оскільки Росія продовжує просуватися вперед. Влада вже закликала людей покинути ще 27 населених пунктів, щоб убезпечити себе, оскільки Росія наближається до них. Місто Покровськ уже кілька днів перебуває під загрозою російської окупації або принаймні важких боїв, подібно до того, що ми. Бачили в Бахмуті. Президент Зеленський учора ввечері оголосив, що у координації з головнокомандувачем туди будуть перекинуті війська для посилення оборони. Це питання вже давно піднімалося в Україні на суспільному рівні. Зокрема, чому замість посилення сил у Донбасі, які страждають від нестачі особового? Складу і перебувають під великим тиском, вирішено просуватися на курськ. Дякую, Василю, за інформацію.